Для Кузіньки сьогодні смакота. Шматочок гарбузика, те, що він дуже любить. <laughs> Швиденько набиває свої мішечки. Кожне живе любить, коли якась смакота йому дістається. Так і Кузінька. Ой, умивається, ну весь прихорашується, скажи, поки кусав того гарбузика, десь, може. Ой, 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 як до нього підбиратися, до якого боку? Ну, Кузя, а? Скажи, ну хто зна, може, ще щось дадуть. Ну, от як просить багато, то точно можуть іще щось дати. Ой, малеча ти. Так. Тепер у нього забот багато. Скажи, навіть не звертаю уваги, що тут фотосесія йде. Скажи, у хазяйки тільки одна забота – приносити смаколики маленькому Кузіньки. Ласуй, ласуй, є чим, це корисна їжа для тебе. Ну все, зайка, треба й хазяйки щось повечеряти.